Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми знову у цьому відео будемо пити чай. Чай новий смак LOVARE Cleopatra Nights. Ніч Клеопатри та Green Tea Blend. Я зробив перед початком цього відео чай, він уже вистив та ось почав уже. Тут ще є другий пакетик. Ні, це той самий пакетик, ще друга кружка, якщо я захочу знову ще пити. Одного мені не вистачить, долімо у цю кружку, щоб ви бачили колір. Зелений чай намальований. Та, це зелений чай, хоча він трохи жовтоватий, навіть а не зелений. Ну, що поробиш, та. Знову відео про чай. Хочу всі смаки зняти з цих пачок. Попробувати з вами чаї. Та ще лишається у нас попробувати. Я не знаю, чи вийде, чи буду я знімати, чи не буду, але ще лишається, коротше, винограду, зі смаком винограду, зефір полуниця і цей вишня. Та добре. Коротше, погнали до заставки цього відео, прореагуємо суто цей один чай. Cleopatra Nights. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити, значить, він буде пити оцей чай LOVARE, значить, Green Tea Blend, Ніч Клеопатри, Патри, Патри. Давайте пити. Та, let's go. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Let go, let go, let go. Go, go, go. Давайте пити. А от цукор я, походу, все-таки не дав. Так. Треба було. Ау. Перевернулися смаки. Ну, що поробиш. Бо то я перевернув і то вже тут мусор. Так якби насмітив. Так, давайте. Чай я буду знову без цього. Без ніякого там десерта, просто ми чай вип'ємо. Бо це реакція суто на чай. Так. Так, треба відпити. Супер, тепер не гарячий. Я пам'ятаю, що ми з вами розчинні чаї пили. Тобто сироп умакали, ну, типу, давали в кружку і заливали кипятком, а це вже просто чай. О, це вже нормально. І випиваєш швиденько, воно таке гаряче, це вже нормально. У нас сьогодні така жара, капець. На дворі, то така сонце так жарить. Ну, видно, що почалося на кінець літа. То дощі, то й дощі були.
Тут Клеопатра Nights чути цим якимось квітами. Малина намальована. Вроді би цим всім не знати, чи чути. Знаю, що зелений чай. Коротше, на 9 балів. Цей чай на 9 балів. Я знаю, що мені виноград, я вже це казав у відео, не подобався, не знаю. Спробуємо виноград з вами. І вишня, до речі, теж не дуже було мені. Добре, може, ще спробуємо. А зефір, полуниця — це добре. Нормальний чай. Оцей смак смачний, та. Клеопатра Nights. Добре, тут вибираю пакетик. Так, прощавай пакетик, куди тепер ставити тут? Добре, хай буде тут. О. Так. Так, перелью сюди, щоб ви бачили колір. То вже не такий гарячий. Ну ти не можеш, Деніс Френдлі, би ти не розлив. А, так. Точно так. <laughs> Треба було. Угу. То саме. Все. Добре, даємо цукор. Тут то, що колір інакший. Ну це вже відео не буде до 13 хвилин, як ми ті пили чаї. Бо це вже воно вистило. Воно півгодини вистивало. І воно за півгодину мені вистило нормально, що я вип'ю на easy. Ще треба відпити. Щоб ви розуміли, це ще не всі смаки LOVARE. LOVARE випускає і випускає смаків. Коротше, багато. Я не буду реагувати на всі смаки Ловера, бо того, що мені цих стає. Я більше таке щось спробувати. Чупа-чупс напої хочу, знаєте, з вами, нові смаки. Фанта нові смаки, Кока-кола, якщо щось випустить, можна теж. Ну, енергетиками треба вже зав'язувати, бо то енергетики небезпечні, та. А от таке фанта, щось такі прості напої, то це би та. А чаї це таке, не дуже мені. Добре, допиваємо. Ти бачу, щось і вам не дуже. Ці чаї теж заходять. Щось переглядів зовсім немає зараз. Були б 100 переглядів кожне відео. У 24-му році, як я знімав всі відоси, тупо всі відоси по 100 переглядів. Зараз не набираю. Ні, ну бо це ці останні. Може, пройде 2 тижні, наберуть, але поки що слабенько, слухайте. Зараз чекайте.
Зараз зайду на канал, скажу точно. Називається "Затягуй, Денис, відосик затягуй". Ай, дарі да дай да ді да дай. Танцюємо, мандруємо. Так, зараз, секундочку. Ох. Питаються у мене, коли будуть стріми. Стріми будуть, я на день народження свого каналу запущу 10 червня, так. Моменту запису цього відео на каналі 87 і 800 тисяч підписників. Дякую, що підписуєтесь. Так, ну дивіться, значить, оце, що я з'їв десерт Mindy Mellow Coco Delicious, це що я купував. Коротше, зі смаком кокоса взагалі 100 переглядів не набрало. То, що пастила 100 переглядів набрало, навіть полуничний торт майже таке ледве до 100 переглядів доходить. І ці два чаї не зайшли вам. Добре, що хоч коротко кажучи, я створив канал, дотепер росте відос. Дякую, що дивитесь. Ці відоси поки що не набрали. Може, пізніше наберуть. Подивимось, подивимось. Цукор на дні лишився. Коротше, зараз цей чай на 8 балів, бо того, що він уже не такий. Спочатку, як ти зробив з одного пакетика чай, він темненький, колір має. Це вже, бачите, світленький. Так. Бо це другий раз з того самого пакетика. То виходить, що тільки раз треба, щоб для кращого результату. Чай зробився, заварився. Цукор є. Добре. Якось заберу пізніше. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Хто додивився, хто не додивився, то погано. Треба додивлятися. Коротше, попили ми чаї, не знаю, чи буду ще далі виходити, бо мені, чесно кажучи, знімати на чай не дуже сильно подобається. Тим більше тут лишився ще один топовий смак для мене. Це є зефір полуницю. Цей би я ще зняв. А ці два, виноград і вишня, вони мені не сподобались. Я не знаю, чи я їх буду знімати. Подивимось. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, залежно від того, коли ви дивитеся це відео, переглядаєте там. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Це я раз не голосно сказав, ну вже що є, то є. Так, 9 хвилин, ну таке. Затягнули трохи ролик. Добре, був такий чай. Всім пока-пока. Такий LOVARE. Фестія. Фестія сет. Добре, пока, бувайте.